Вправи для подолання агресії у дітей. Дуже часто ми задаємося питанням, які інструменти можемо використовувати для екологічного вираження негативних емоцій. І я сьогодні пропоную вам дві вправи, які можна застосовувати з цією метою. Перша вправа – чарівний мішечок. Виготовити його можна з будь-якого матеріалу. Чудово, якщо дитина буде брати участь у його виготовленні, вона може обирати тканину чи фактуру, з якої буде виготовлений мішечок. Обов'язково мішечок має мати шнурочки чи будь-які зав'язочки, які дозволять його закрити. Це також може бути звичайна коробочка або скринька, які можуть закриватися. Дитина також може вам запропонувати, або ви можете запропонувати дитині оздобити її, цю скриньку. Подібна робота дозволить дитині зрозуміти, така ретельна робота, да, із цією скринькою, в якій можна буде потім закривати ці емоції, да, виражати їх спочатку, а потім закривати. Ця діяльність і ця підготовка буде демонструвати дитині, що ці емоції, які вона відчуває, ті, які загалом прийнято вважати негативними, ті емоції дуже важливі. І те, що вона відчуває, ці емоції, теж важливе для вас, дорослих. Під час збудження не варто заспокоювати дитину, пригнічувати її емоційні спалахи, а краще дати можливість їй викричатись прийнятним способом. Домовтеся з дитиною, що в разі потреби вона може викричатися в мішечок, коробочку чи скриньку стільки, скільки їй потрібно. Після чого цей мішечок потрібно закрити. Поклавши в сторону мішечок, дитина вже має розмовляти спокійно. І це правило теж варто обговорити заздалегідь, що після вираження емоцій, після того, як дитина ці емоції виразила, вона має демонструвати спокійну поведінку. Але ви також маєте зважати на те, чи емоція ця вже не активна, да, не актуальна. Тобто дитина виконала певний, да, ритуал, певну дію з цією емоцією, і вона її вже не відчуває. Тобто це теж дуже важливо, тому що відверта заборона на те, щоб потім продовжувати відчувати гнів, наприклад, якщо він ще є, буде сприяти тому, що дитина буде пригнічувати ці емоції разом з вами, да, з вашою допомогою чи з вашими настановами. Тому будьте уважні, спостерігайте за дитиною. Мішечок зберігається в певному місці і використовується тільки виключно за призначенням, тільки для того, щоб виразити емоції, які відчуває дитина і які вона хоче виразити в такий екологічний спосіб. Друга вправа – лісоруб. Ця вправа дає можливість зняти фізичну і емоційну напругу, отримати заряд бадьорості. Проводьте її після сидячих видів діяльності, якими займається дитина. Продумайте можливість забезпечення вільного, комфортного місця для рубання дров. Обговоріть з дитиною або заздалегідь подивіться якісь відеоматеріали стосовно того, як потрібно рубати дрова, тримати сокиру, в якій позі зручно стояти, як краще покласти колоду. Тобто обговоріть всі ці деталі для того, щоб дитина мала більше уявлення про сам процес. Запропонуйте дитині під час емоційної чи фізичної напруги, яка виникла, нарубати якомога більше дров, не жаліючи сил. Чудово, якщо маленький агресор супроводжуватиме свої дії звуками, які він виконуватиме на видиху, які, як ви знаєте, часто, да, виконуються, ну, не виконуються, а викрикуються під час такої важкої фізичної роботи, як рубання дров. Можна рубати дрова уявною сокирою, можна застосувати тут папір чи шпалери, скатавши їх у трубочку. Будь-які матеріали використовувати, які зможуть бути корисними тут і які будуть асоціюватися із сокирою або таким ударним інструментом, можна так сказати. І цей процес можна зробити і веселим, і продуктивним, можна робити це вдвох, можна суперничати, можна влаштувати змагання, будь-яку організацію цього процесу, яка вам спаде за думку, можна застосовувати.